Привіт! Я Ніна Нартюк, фінансова консультантка, і це третій завершальний урок із серії «Фінанси по-людськи». І якщо ти подивився перших два урока, то ти вже знаєш, де зникають твої гроші і з чого я би рекомендувала почати інвестувати. А сьогодні я покажу, як це все скласти в один фінансовий план саме для тебе. Не бійся, сьогодні буде все практично, зрозуміло і для тебе. Тому поїхали. Навіщо взагалі фінансовий план? Тому що жити просто так – це не стратегія, це хаос, який називається життям. Без плану ти витрачаєш усе, що заробив або що заробила. І кожен місяць – це як новий сезон серіалу. Інтрига до останньої серії. Вистачить грошей до кінця місяця чи ні? Фінансовий план – це не щось страшне, це просто 4 пункти. Перший – скільки ти заробляєш. Другий – скільки ти витрачаєш. Третє – скільки ти відкладаєш. І четверте – на що ці гроші працюють, тобто які у тебе фінансові цілі. Що має бути в твоєму особистому фінансовому плані? Лови просту структуру. Перше – це є подушка безпеки. Це не ті гроші, щоб десь там просто на всяк випадок були. Це ті гроші, щоб ти міг спати спокійно. Мінімум це є 3 місяці витрат, в ідеалі це є 6. Формуєш поступово, відкладаєш по 10-20% від свого доходу. Для того треба знати обов'язкові витрати твої щомісяця. Для того ти собі порахуй, скільки грошей в тебе йде на обов'язкові витрати. Помнож на 3, в ідеалі на 6. Друге – це щомісячний бюджет. Не треба рахувати все до копійки, але ти маєш знати. По-перше, скільки витрачаєш на себе, про це вже я сказала попередньо, скільки на побут і чи залишається щось на потім, чи є взагалі дельта. Ну і золоте правило, про яке я завжди говорю, це спочатку відклади, а потім витрачай. Пам'ятайте про це. Третє – це є фінансові цілі. І в мене є окремо записаний урок на Ютубі, але давайте підсумуємо. Фінансові цілі мають бути не просто хочу квартиру, а скільки треба на квартиру, коли я хочу, який план дій. До прикладу, за 2 роки хочу зібрати 200 тисяч гривень на перший внесок на квартиру. Це по 8,5 тисяч гривень в місяць. Ну і тут вже видно, реально це чи ні, і що треба змінити. Ну і четверте – це є інвестиції. Пам'ятаєш попередній урок, я давала завдання вибери один або два інструменти і почитай про них.
Тому кожна інвестиція має мати свою ціль, щоб ти розумів, розуміла, для чого працюють твої гроші. Наприклад, на пенсію, на літній вік собі відкласти, на дитину для її навчання, на відпочинок на кожен рік або через 5 років я хочу десь там поїхати чи полетіти. Кожна фінансова ціль має бути тире якийсь інвест-інструмент, де ці гроші тобі працюють далі на твою фінансову ціль. Ну і мушу вам просто сказати про топові помилки у фінпланах, які роблять люди. По-перше, перша помилка – це роблю план в голові. А й нащо мені той план, я все тримаю в себе в голові. Друге, планую тільки витрати, а не накопичення. Третє, думаю, що колись почну. Так? От тільки стане легше, от тільки почну заробляти на $200 більше, про що ми говорили в першому уроці. І четверте, це переоцінюють свої можливості і записують в план 100% доходу без урахування прожиткового мінімуму або обов'язкових витрат. Фінплан – це не ідеальний сценарій, це живий документ, який адаптується кожного місяця, кожних півроку, кожного року. Я своїми клієнтами переглядаю на початках, кожен місяць ми переглядаємо свій фінплан, який ми склали для фінансових цілей клієнта або сім'ї, тому що це дуже важливо, щоб це все було так регулярно, правильно і адаптувати під життя клієнтів. Це є дуже важливо, тому що гроші – це така річ, над якою ми працюємо все наше життя, тобто на збільшення капіталу і на досягнення своїх фінансових цілей. Як почати складати свій фінансовий план уже сьогодні після нашого з вами заняття? По-перше, візьміть аркуш, або я завжди рекомендую це вести і веду з клієнтами у Google таблиці. У мене є бланк, так, під кожного клієнта з файлом фінансовий план. Запиши свої доходи, запиши свої обов'язкові витрати в місяць, додай цілі, є короткотермінові, є довготермінові цілі. Додай інструменти, в які ти будеш інвестувати, і додай графік, тобто до якого місяця, яку суму я хочу назбирати. Я розумію, що для багатьох з вас це зараз щось таке абстрактне, я вам систематизувала, що мусить бути і що має бути правильно в вашому фінансовому плані. Якщо ви не хочете розбиратися самі, зверніться до фінконсультанта, я знаю одну, так, запишіться на безкоштовний фінансовий аналіз, і ми з вами про це поговоримо, як краще для вас це зробити. Тому, дорогі мої, даю вам завдання, щоб цей урок теж був для вас практичним. Перше – це скласти свій простий фінансовий план на 3-6 місяців. Друге – визначити хоча б одну фінансову ціль і підрахувати, скільки треба щомісяця на неї відкладати. Тобто ціль, ціна цілі і розбити її по місяцях. І ви будете бачити, скільки вам на цю ціль в вашому випадку треба відкладати. Щоб подивитися, як цей фінансовий план може виглядати так, в подальшому, можете написати мені в Instagram, написати просто урок 3 з серії «Фінанси по-людськи», я вам надішлю файл, який я використовую у роботі з своїми клієнтами при складанні їхнього фінансового плану.
Якщо ви пройшли цих три уроки, то я вам просто аплодую, тому що 90% людей взагалі не починають своєї фінансової освіти, так як зробили зараз ви. Але це лише початок, тому що далі глибше я буду поруч, оскільки ви на моєму YouTube-каналі. Тому підпишіться на мій Instagram, там більше корисної інформації і розширеної інформації. З тобою була Ніна Нартюк. Бережіть себе і свої фінанси, і пам'ятайте, що фінанси по-людськи – це не по-шарлатанськи.